Elle amuse-toi un mec, ça y est, mais c'est plus la peine d'essayer. Mariage, ouh là là là, ça parle chinois, la la la. Elle veut des gosses, mais elle veut pas.
Всім привіт! Ви на каналі Тока Акма. І сьогодні я буду працювати поваром двадцять чотири години. І я вже знайшла кафе, в якому я буду працювати. Ем, да, тільки я не знаю, як я зараз пройду цю всю чергу, але я якось, може, попробую. Е, пропустіть, будь ласка, пропустіть, будь ласка, пропустіть, будь ласка. Що це таке? Ми вже тут стоїмо з п'яти утра. Е, вибачте, я тут взагалі-то е, працюю. Е, Боже, я вийшла з цього треша. Привіт. О, привіт. А ти хто? Ти Влада? Е, ну да, я Влада. А що таке? Ай, та нічого, можеш ж проходити і е, роздіватися, там, передіватися. Добре, <laughs> я зараз йду. Ага, іди, а то я зараз тут буду двері відкривати. <laughs> Як смішно. Вау! Подивіться на це, який класний костюм. Божечки, давайте передіну. Вау, класний. Зараз треба сумочку оставити. І очочки мої знять. І давайте я зараз цю шапочку примірю. Ой, спала. О, класно, але я її зніму, бо вона мені трохи не підходить. Так, очочки. От. Вау, подивіться, тут плита стоїть. Вау, ну що, будемо приступати до готовки. Ой, подождіть, румтур. Ах, забула. Ну, добре, давайте приступимо до румтура спочатку. Ось тут є такі полочки, на яких лежать кухонні прибори. А ось тут холодильник, в якому їжа. Давайте подивимося, що там. Вау, класно! Я думала, що я зараз піду в магазин по їжу, а тут все вже заповнено. Класно дуже. Готувати можна. О, а це шкафчик, де стоять. А що стоять? Ем, як це називається по-українськи? Е, о, і, е, подожди, будь ласка, я зараз сповню. О, я знаю, це називається тарілки. Так, щось мене не видно. О, плита. І що, будемо, навірно, приступати до готовки тепер. Давайте подивимося, що в цьому дневнику. Ну, тут такі делікатеси. Оце можна приготувати, але я не буду. У мене немає. Ось це можна, але я теж не буду готувати. Тут стільки делікатесів, що то капець. Вау, класно. Може, це приготувати. Давайте пошукаю, чи в мене є лаваші на піцу.
О Боже, друзі, я не знайшла лавашів на піцу. Е, я не зможу її приготувати. Давайте щось друге знайдемо чи що. Так, я подивилася, так що тут немає нічого, тут тільки делікатеси. Може, я приготовлю гарячий шоколад. Давайте почнемо. І для цього нам треба буде ось, е, ну, коротше, мішалка і кастрюля. І треба нам буде молоко. Наливаємо. І що нам треба? А, нам треба ще цукор. Зараз його треба якось взяти, звісно. Е, що, що, що? А, а, вот. І, коротше, і нам ще треба вбити і яйце одне. Е, вбивайся, о. Так. І нам тепер треба вроді розмішати. А, ні, ще треба ж сам е, насипати сам гарячий шоколад. Так, і все. А тепер будемо мішати. Що це таке я тут додаю, я вже не пам'ятаю. Ну, ладно. Мішаємо. Все, розмішали. Тепер треба нам поставити його в духовку, щоб він розігрівся. Ось так. Щоб він став гарячим, точніше. Щас, що він не ложиться? А, вот. Так. Ждемо. Я, поки в мене там готовилось, я встигла помити мішалку свою. Ось так. Все, в мене воно вже приготовило.